14 березня, у День українського добровольця, івано-франківці вшанували тих, хто першим став на захист України. У парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового ПЦУ відслужили молебень та вручили відзнаки за честь і звитягу захисникам. Також згадали полеглих бійців.
Я прокинувся від того, що дружина сказала, що були вибухи на аеродромі, почалась війна. Відразу пролунав дзвінок мого брата рідного. І було одне питання, що йде? Звісно, йде. І ми буквально вже зранку самого, в 9 ранку вже були в центрі комплектування і стали, скажімо так, під зброю. Той день і наступний день, мені здається, днів 3-4 була маса народу і багато хто не потрапив в списки, тому що штатки були переповнені, були обурені хлопці, які не попали. Це говорить про те, що в перші дні повномасштабки дуже багато було свідомих людей, патріотів, які не розглядали іншого варіанту, як іти і боронити свою країну.
Молодший лейтенант Тарас Урсул розповідає, тоді потрапити до лав Збройних сил України було ще тим випробуванням, адже охочих було чимало.
Спочатку нас не брали, тоді черги були, пам'ятаю, по 200, по 300 чоловік. Навіть пам'ятаю, з воєнкомату ходили, кавою пригощали, там волонтери приїжджали. Спочатку так само я своїм стрийком, будемо так казати, якраз разом стояли. Спочатку його взяли, мене не взяли, сказали, зачекайте, там твій час ще прийде. На службу попав 24 вересня.
Найперше до оборони залучали тих, хто вже мав військовий досвід, серед них і Володимир Рега.
Так, у 2014 році я служив в 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, 15-й батальйон. Дебальцево пройшов. У 15-му році був поранений, потім звільнився і після того вже в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна.
Міський голова Руслан Марцінків вручив добровольцям відзнаки за честь і звитягу, аби вшанувати їхній чин, відвагу та самопожертву.
Дуже важливо, без добровольців ми би не зупинили ворога на початку війни. Та й зараз багато добровольців служать в Збройних силах України, Національної гвардії. Тому сьогодні помолилися за тих хлопців, за здоров'я живих і, на жаль, помолилися за тих, що вже не з нами. Дякуємо хлопцям, від імені громади вручив нагороди, допомагаємо постійно дронами, іншими спорядженнями, маємо різні програми для підтримки, тому велика вдячність від громади.